Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, і хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається пославшого мене. І вернулися сімдесят з радістю кажучи: Господи, і біси повинуються нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачу ж сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось даю я вам власть наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу вражу, і ніщо вам не шкодитиме. Одначе не радійте тому, що духи вам повинуються, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів духом і сказав: «Ісповідую тобі, Отче Господи неба і землі, що втаїв ти від премудрих і розумних, а відкрив це дітям. Так, Отче, бо таке було благовоління перед Тобою».